Вітаємо, українці, зі святами нині. Дай Господь нам мирне небо, волі Україні, в єдності віками жити, з заходу й до сходу, пам'ятати, всі ми діти козацького роду. Нехай слава України по світу лунає, а покрова Божа Мати нас благословляє.
Ох, уже і осінь, Покрова скоро.
А що це за свято, бабусю?
Е, Свято Покрови в українському селі святкували дуже гарно і любили його. Йому присвячено дуже багато повір'їв, казок, легенд. Ну, в українському календарі осінню місяць жовтень вважався останнім місяцем. Це був перехід до зими. А зимою було перше свято, яке святкували, це було свято Покрови. Події якої було, е, були у, трапилися у Візантії у десятому сторіччі.
Так, донечка, це правда. Це було давно. Константинополь був столицею Візантії, яку на той час оточили араби. У храмі Святої Богородиці, де переховувалися її ризи, правилася всеношна. Був один парафіянин, який ревно молився. Він вірив у Божу силу, у всіх святих. Здавалося, уже все безнадійно, та все ж сталося чудо. Одного ранку Андрій у небі побачив Божу матір із святим покривалом, начебто широким шарфем вона накрила голови греків-християн, які так щиро і віддано захищали свою землю. Греки-християни, захисники своєї землі, повірили у те, що є Божа благодать, що Мати Богородиця є, захищає їх і допомагає у захисті їхньої землі.
Улюблена Богом перлина для всіх українців одна, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона, негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити і волю й долю знайти.
Дідусю, чого саме чотирнадцятого жовтня ми визначаємо День українського козацтва та День захисника України?
Ця історія сягає сивої давнини. чотирнадцятого жовтня вважається День Покрови. Це е, Пресвята Діва Марія. Вона вважала, вважалася покровителькою козацтва. Козаки – це були вільні люди. От. Вони е, захи-, були, захищали свою рідну Україну від, від поневолювачів. Вони на острові Хортиця, це серед Дніпра, збудували, заснували Запорізьку Січ. От. Звідти вони вирушали в походи. От. Це були відчайдушні, сміливі такі люди.
От, і вони зачинили опір самому запеклому е, ворогу.
Як і наші нині?
Да, і вони це на, на нашу Україну зламати неможливо. От. А для того, ви, ви як молоде подростаюче покоління, щоб стати мужнім воїном, потрібно, е, потрібно захищ, захищати, вміти Україну, от, бути сміливим, відважним, винахідливим і багато чого робити. Бути майстром на всі руки, як говориться.
Милуюся тобою у ранковій тиші, як теплий вітер твої жовті коси тішить, і почуття мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі і нема тебе рідніше, твої обійми нашу мрію заколишуть. Мені так добре тут і зараз, коли поруч ти. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народилась ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна. Та чорна хмара на країну насуває, ворожа сила на кордоні все зростає, і ми готові, як ніколи, боронить свій дім. Я знаю, що моя країна не вмирає, у небі ангел свої крила підіймає. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому, твої стежки ведуть мене додому, тут народилась ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову, тобі зізнаюсь у коханні знову, бо ми з тобою є сім'я, назавжди разом ти і я, омріяна, осяяна.
Моя.
За нас, за Україну, за свободу, за незалежність, краще майбуття. Нащадки козаків ідуть під кулі, віддаючи свої життя.
Обіцяєм Україну від ворогів визволяти, заповіді козацькі зберігати, з козаків приклад брати, покрові небесній своє життя доручати.
Єднаймося ж, браття, у дружну родину, щоб разом розправити вольниці крила, щоб в злагоді жити і батьку, і сину, піднявши до світла і щастя вітрила.
Україна моя, волошковий мій краю, котить хвилями вітер пшеничні поля, і немає такої країни, я знаю, де веселкою з'єднано небо і земля.
Де щоранку вмивається в росах калина, і лелеки клекочуть вгорі в гнізді. Це дар Божий, що в нас є така Україна. Нам би мудрості й сили та жити у мирі.
Лети, голубко біло, пташка миру, в бездонне, чисте, волошкове небо, хай згинуть війни, просимо ми щиро, нам мир і спокій на планеті треба, хай всюди зацвітають весни, вражають погляд дивовижні квіти, хай вся земля із попелу воскресне, і вчитись поспішають в школу діти. Не війни людям треба, а змагання у праці, в спорті, в танцях і у співі, любов в серцях, хай квітне і кохання, щоб стали люди добрі і щасливі.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну і намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб дітки на свята радісні стріляв і гримів салют. А я з пісочку збудую будиночки, щоби грати, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Там, де йде війна, ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна квіти збирать, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти. Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись. Там, де йде війна, ігри не можна грать, там, де йде війна, не можна ігри гулять, там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому коли йде війна, гинуть невинні діти.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, й замовкнуть ці гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій Богом обраній землі.
Пречиста Діво, матінко слова, наша надіє, свята покрова, просимо щиро, матінко мила, щоб омофором народ укрила. Вкрий Україну від зла, недолі, не дай вмирати в чужій неволі, сповий державу обрусом білим, щоб залишився край рідний цілим. Діво Маріє, зоре ранкова, нашому війську захист й покрова, рученьки твої над ним простерті, воїнів наших спаси від смерті. Верни живими, просить родина, дитині батька, матері сина, вкрий Україну спокоєм й миром, тебе благаєм, Оранто, щиро.
Козацькому роду нема переводу! Слава Україні! Героям слава!